Молитві. Ви подумаєте, що це було звичайним, но це було не так, бо люди у кругу султана були європеїзовані, бо це було звичайним після реформ Танзімата. Османські принци часто проводили ночі в розпутстві, но султан Абдул-Хамід ніколи не приймав участі, навіть коли був принцем. Він завжди проводив час вдома у сімейному крузі. Султан був трудолюбною людиною і робив по чотирнадцять годин у день напроти всього свого життя. Бувши ще молодим принцем, він сам лагодив своє взуття, і деякі принци висміювали його, але він не звертав на них уваги.